Футбольний клуб «Львів» таки поїде на останній матч в сезоні з «Колосом». Раніше повідомлялося, що львівський клуб ухвалив рішення не їхати на гру в Ковалівку. Зараз же львів'яни змінили своє рішення, але повідомляють, що команда вирушить на матч у день гри. Півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко зіграв за команду вперше після травми хрестоподібної зв'язки. Він травмувався ще восьмого вересня минулого року у матчі Ліги Європи проти Фенербахче. Хавбек переніс операцію та проходив курс реабілітації у Бельгії. двадцять четвертого травня Шапаренко вийшов на заміну на шістдесят восьмій хвилині зустрічі з «Колосом» у двадцять восьмому турі У П Л. Український захисник Лудогорця Ігор Пластун став переможцем Кубка Болгарії. У фінальному матчі Лудогорець виграв у софіївського Ц С К тисяча дев'ятсот сорок вісім з рахунком три один. Українець відіграв усі дев'яносто хвилин. Трофей став для Пластуна сьомим у складі Лудогорця. Раніше він по три рази виграв чемпіонат та суперкубок Болгарії. Орендований у «Динамо» форвард Омонії Артем Бєсєдін та його одноклубник Роман Безус завоювали Кубок Кіпру дві тисячі двадцять два двадцять три. У фінальному матчі Омонія обіграла АЕЛ з рахунком один нуль. Бєсєдін не зіграв у фіналі через травму. Безус вийшов на заміну на сімдесят третій хвилині. Прес-служба У П Л виступила з офіційною заявою за підсумками зібрання представників клубів чемпіонату. Зазначається, що головною темою було питання трансляції матчів ліги у наступних сезонах. Обговорили потенційні формати реалізації медіаправ та вектори розвитку самостійного продукту У П Л, а саме створення незалежної О Т Т-платформи. Луганська «Зоря» втратила шанси на чемпіонство. «Зоря» програла «Шахтарю» у двадцять восьмому турі У П Л з рахунком нуль три. Після цієї поразки підопічні Патріка Ван Левена втратили математичні шанси стати чемпіоном у сезоні дві тисячі двадцять два двадцять три. За два тури до завершення сезону у третіх в турнірній таблиці луганців шістдесят одне очко, у першого «Шахтаря» шістдесят дев'ять. Проте у «Зорі» залишилися ще шанси фінішувати на другому місці, оскільки відставання від другого Дніпра один складає три бали. Жирона презентувала новий комплект домашньої форми на сезон дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Український вінгер Віктор Циганков також взяв участь у представленні. Півзахисник Дніпра один Домінго Бланко бажає повернутися в аргентинський Індепендьєнте, за який він виступав до переходу в українську команду. двадцятивосьмирічний футболіст некомфортно почуває себе у клубі, він хоче змінити команду. Для Індепендьєнте ця угода натомість не є пріоритетною. Цей варіант поки вивчатимуть. До дніпрян Домінго приєднався на правах вільного агента. Зоря має намір влітку повернути нападника Даниїла Алефіренка з оренди у Чорноморця, де форвард грає у другій частині сезону. За інформацією «Спорт-арени», луганський клуб у майбутньому хоче вигідно продати Алефіренка. Зараз двадцятитрирічним українцем цікавиться клуб із сусідньої європейської країни, який наступного сезону гратиме у Лізі чемпіонів. Угода між Зорею та Чорноморцем щодо оренди Алефіренка розрахована до червня цього року. Контракт нападника з луганчанами спливає влітку наступного року. Трансфер захисника Шахтаря Миколи Матвієнка у Брайтон на даному етапі не є реальним, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Джерело зазначає, що після того, як гірники відхилили пропозицію Брайтона у шістнадцять мільйонів євро за Матвієнка у січні цього року, жодних нових конкретних переговорів між сторонами не було. Зараз трансфер двадцятисемирічного українця в команду Роберто Де Дзербі не є чимось близьким та перспективним.
Колишній журналіст Ігор Бурбас надав інформацію можливого нового тренера Карпат у наступному сезоні. Раніше вже були чутки, що Андрій Тлумак ймовірно покине свою посаду. За даними джерела, клуб веде активні перемовини з Мироном Маркевичем. Його син Остап може стати асистентом та війти в штаб, однак у нього є варіант працювати самостійно в іншій команді. А за даними «Спорт-арени», львівський клуб також розглядає Олега Лужного. Останнім місцем роботи п'ятдесятичотирирічного фахівця була Таврія у дві тисячі тринадцятому році. Після цього він працював спортивним директором у Карпатах та асистентом у «Динамо». Хіберніан налаштований залишити у складі українського нападника Миколу Кухаревича, який був орендований у Труа на початку цього сезону. Про це повідомив сам головний тренер команди Лі Джонсон. Хіберніан буде працювати над різними варіантами продовження співпраці з Кухаревичем, чи то ще одна оренда, чи то повноцінний викуп. Цього сезону Микола зіграв у п'ятнадцяти матчах чемпіонату Шотландії, в яких забив п'ять голів та віддав один асист. Лівий захисник Дніпра один Яніс Амаш не повернеться у дніпровський клуб. двадцятитрирічний алжирець вже повідомив про це керівництво клубу. Юристи та агенти футболіста, ймовірно, будуть пояснювати це форс-мажорними обставинами, в тому числі війною. Амаш перейшов у Дніпро один вже після повномасштабного вторгнення Р Ф влітку дві тисячі двадцять другого року. З ним підписали контракт до літа дві тисячі двадцять шостого року. Останній матч за Дніпро один Амаш провів дванадцятого березня. Ворскла зуміла обіграти Дніпро один з рахунком два один у двадцять восьмому турі У П Л, поставивши під велике питання дніпрян на чемпіонство. Як повідомляє ведучий програми «Тато таке» Михайло Співаковський, полтавський клуб отримав фінансовий бонус від Шахтаря. Футболісти Ворскли, які брали участь у цій грі, отримали сто п'ятдесят тисяч доларів. Це приблизно по десять тисяч доларів на гравця. Після цієї гри наставник Дніпра один Олександр Кучер висловив незадоволення щодо суддівства. Він вважає, що його команду засудили. Колишній журналіст Ігор Бурбас стверджує, що комітет арбітрів УАФ проводить внутрішнє розслідування стосовно матчу двадцять восьмого туру У П Л Дніпро один Ворскла. Також, за його інформацією, арбітр Євген Арановський був довічно відсторонений від суддівства. Арановський був головним у фургоні ВАР на цьому матчі. Андрій Лунін шокував одноклубників по Реалу своєю точністю. Деякі баскетболісти руками так точно не можуть закинути, як це зробив український голкіпер ударом ногами. Півзахисник Дніпра один Олександр Піхальонок потрапив у сферу інтересів Панатінаїкоса. Відзначається, що клубу пропонували підписати двадцятишестирічного футболіста ще восени минулого року, коли греки перебували у пошуку нового хавбека. Тоді українця начебто можна було придбати за мільйон вісімсот тисяч євро. А зараз він вже коштує три мільйони євро. При цьому зазначається, що Панатінаїкосу буде важко оформити трансфер Піхальонка. Ще складнішою стане ситуація у випадку фінішу Дніпра один у топ два У П Л та кваліфікації до Ліги чемпіонів. Мірча Луческу знову з командою. Після перенесеної операції наставник «Динамо» вперше з'явився на публіці. Поки що на милицях. Містер потроху включається у роботу. Михайло Мудрик на рівному місці втрапив у скандал. Український вінгер Челсі займався у спортивному залі, під час якого він вирішив зняти на відео чоловіка, який виконував тягу блоку сидячи. Найважливіше, що під час вправи у чоловіка сповзли штани. І саме на цьому українець вирішив акцентувати у сторі свого інстаграма. Це помітив і розкритикував відомий у Великій Британії спортивний тренер, блогер і бодібілдер Джо Соул.
So you see that man at the gym working hard, trying to better himself with a trainer. He's in an embarrassing situation where, yes, he's a little exposed, and you decide, hey, let me take a video of it to post on social media to make fun of him, all for attention. Really? Pardon my language, but what the fuck is wrong with you? And you're a professional soccer player. You play for Chelsea in the Premier League. Is this how you want to represent yourself and your team?
Наступного тижня Андрій Лунін зустрінеться з керівництвом Реала, щоб вирішити своє майбутнє. Повідомляється, що довіра до українця впродовж сезону зменшилася. Головний тренер Реала хоче підписати нового воротаря, який би виконував функції заміни Куртуа. Сторони мають зустрітися, щоб обговорити майбутнє Луніна. Дніпро один та форвард команди Артем Довбик знаходяться на поглибленій стадії перемовин щодо продовження контракту. двадцятип'ятирічний українець з повагою ставиться до дніпровського клубу та розуміє, що Дніпро один повинен заробити на його трансфері, а не повторити ситуацію з Динамо та Віктором Циганковим. Дніпро один хоче продовжити з футболістом контракт, щоб відсіялися клуби, які пропонували за нього три-п'ять мільйонів, а залишилися команди, які можуть заплатити нормальні гроші. В дніпровському клубі хочуть отримати за нападника приблизно п'ятнадцять мільйонів євро. УАФ оголосила список з двадцяти семи футболістів, викликаних в збірну України для участі в товариському матчі з Німеччиною та зустрічах відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири проти Північної Македонії та Мальти. Ще п'ятеро футболістів увійшли до резервного списку. До списку не потрапив травмований Олександр Зінченко. У межах підготовки до фінального турніру Євро дві тисячі двадцять три підопічні Руслана Ротаня зустрінуться з ірландськими однолітками. Товариський матч між молодіжними збірними України та Ірландії пройде в Австрії шістнадцятого червня, початок о дев'ятнадцятій годині. Збір синьо-жовтих приурочений до підготовки до чемпіонату Європи, який розпочнеться сьомого червня. Зрадник та колишній гравець збірної України Анатолій Тимощук отримав громадянство Румунії, повідомляє про Футбол Діджитал з посиланням на інформацію Т С Н у марафоні «Єдині новини». Тимощук заявив, що його бабуся народилася у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Чернівцях. На той момент місто було в складі Румунії. Журналісти поспілкувалися з колишньою дружиною футболіста, його сусідами. Всі заявили, що в Анатолія немає бабусі румунки. Ймовірно, він підробив документи про це. За інформацією «Спорт-арени», воротар Кривбаса Богдан Сарнавський залишить команду. двадцятивосьмирічний воротар відмовився продовжувати контракт із криворізьким клубом і влітку стане вільним агентом. Влітку дві тисячі двадцять другого року Сарнавський підписав з Кривбасом однорічний контракт. Раніше він виступав за команду з Кривого Рогу на правах оренди з Дніпра один. У поточному сезоні Сарнавський зіграв у сімнадцяти матчах за Кривбас, пропустивши двадцять три м'яча. Бетіс та Вільяреал цікавилися захисником «Динамо» Олександром Яциком, повідомляє Футбол двадцять чотири. Українець привернув увагу команд своїми виступами у юнацькій лізі УЄФА минулого року, коли добре зіграв в обох матчах проти Барселони та забив гол у ворота Депортіво. Бетіс і Вільяреал навіть відправили скаутів на матчі Яцика, але після початку повномасштабного вторгнення Р Ф втратили гравця з поля зору. В цьому сезоні двадцятирічний захисник відіграв тільки двадцять п'ять хвилин у трьох матчах за першу команду киян. Щоб завжди залишатися в курсі всіх останніх новин українського футболу, обов'язково підписуйтеся на інстаграм-сторінку «Футбольна Україна». Посилання в описі.
Головний тренер лондонського Арсеналу Мікель Артета налаштований змінити склад своєї команди на наступний сезон до невпізнаності. За інформацією сайту Football London, Артета вже більше не розраховує на низку футболістів, серед яких досвідчений швейцарський півзахисник Граніт Джака та конкурент Олександра Зінченка на лівому фланзі захисту Кіран Тірні, ну і сам Олександр Зінченко. Загалом влітку каноніри планують припинити співпрацю з чотирнадцятьма гравцями. Відомо, що у послугах Зінченка зацікавлені одразу кілька відомих клубів. В Італії українця хотіли б купити Ювентус та Інтер, але вони не зможуть дозволити собі витратити на гравця великі гроші. Натомість це може зробити мюнхенська Баварія. Німецький клуб запропонує Арсеналу тридцять мільйонів євро і свого футболіста, прізвище якого не називається.